PayKit Tab – це мобільний додаток, який встановлюється на телефон, планшет або інший пристрій з операційною системою Android. Завданням додатку є реєстрація даних про продажі товарів і послуг, оформлення торгових документів, проведення інвентаризації та інші операції. PayKit Tab працює з реєстраторами розрахункових операцій або програмним Р Р О, з ваговим обладнанням, з принтерами чеків та етикеток та сканерами штрих-кодів. Для початку роботи необхідно запустити додаток PayKit Tab, після чого пройти авторизацію в меню входу. Розглянемо детальніше модулі меню PayKit Tab. Модуль «Службове меню» призначений для виконання наступних службових операцій: зміна касира, закриття програми, запуск синхронізації. Модуль меню «Чек» призначений для пошуку, підбору з каталогів, додавання до кошика, редагування кількості, ціни, серії, одиниці вимірювання, видалення з кошика, оплати і повернення товарів та послуг. До даного модулю також входить меню друку, за допомогою якого можливо виконати відповідні операції та друкувати денний звіт, Ікс-звіт і денний звіт з очищенням, Z-звіт. Модуль меню «Торгові документи» призначений для обліку виконання наступних операцій: інвентаризація, замовлення, прихід, переміщення, повернення, переоцінка. Модуль меню «Касові документи» призначений для виконання наступних операцій: службове внесення грошей в касу, службова видача з каси, реєстрація грошових залишків. Модуль меню «Звіти» призначений для формування наступних звітів: продані товари, рух грошових коштів, виторг, чеки. Меню налаштувань, в якому знаходяться різноманітні налаштування системи.